Сьогодні зранку російська армія обстріляла Куп'янськ та Козачу Лопань. Про це повідомив керівник О В А Олег Синєгубов у своєму телеграмі. Внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджені газова труба, два приватних домоволодіння та зруйнований об'єкт логістичної інфраструктури. У Козачій Лопані пошкоджено будівлю селищної ради. Детальніше про ситуацію на Харківщині далі говоримо із начальником Головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошко. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас. Яка зараз е, безпекова ситуація на Харківщині?
Вітаємо вас. Знову стандартна фраза, однак в цій стандартній фразі є біль і горе, що ситуація залишається складною, однак контрольованою. Ці два слова, складна і контрольована, ми вживаємо, ну, якщо не сказати, з двадцять, ну, двадцять четвертого лютого ми точно щодня їх вживаємо. Однак саме так, з такими такими фразами можна сказати, і, мабуть, в них є все. За минулу добу росіяни здійснили близько двадцяти п'яти бойових вилітів, це за даними наших поліції, те, що ми слідкуємо, і скинули близько тридцяти п'яти кабів по прикордонню, в тому числі по Куп'янську, по Куп'янському вузловому, як ви правильно сказали вчора. В результаті влучання каба в Куп'янську вузловому було загинули чоловік і жінка цивільні, чотири, четверо місцевих мешканців цивільних було поранено, це шість потерпілих лише за вчора. Сьогодні зранку, близько шести, вони дійсно нанесли удар по уже безпосередньо місту Куп'янську, по берегу правому, де дійсно пошкоджили будівлі, адмінбудівлі, дійсно сталося возгорання газу в результаті пошкодження газової труби. На теперішній час це все локалізовано. І е, майже двічі-тричі на день такі е, факти ми маємо по безпосередньо Куп'янську, по Куп'янській громаді, страдає Куп'янськ-Вузловів, Кишарівка та всі навколишні села, страждають Вовчанськ, страдають Вовча... села навколо Вовчанська, Липецька громада, Козача Лопань, це Дергачівська громада, також страждають.
Пане Володимире, маємо вас перервати, перепрошуємо.
Зараз
Зараз ми бачимо, побачимо карту. В Україні в декількох областях оголошені повітряні тривоги. І також повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що ракета з Криму на Одещину, а саме на населений пункт Чорноморськ, Місцеві мешканці, будь ласка, перебувайте в укриттях, подбайте про свою безпеку.
Так, Харківська, Донецька, Миколаївська, Херсонська та Одеська області. Зараз там лунає повітряна тривога, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях. Ми повертаємось до розмови із Володимиром Тимошко. Нагадаю, це начальник головного управління Нацполіції в Харківській області. Пане Володимире, ви розказували якраз про наслідки обстрілів по Харківщині. І я би хотів нагадати нашим глядачам, що сьогодні якраз два місяці минає відтоді, як російські військові повторний наступ здійснюють на Харківщину. Як це взагалі вплинуло на безпекову ситуацію і чи додалося в поліції роботи, зокрема, в першу чергу, по евакуації?
Це, звісно, стало ще одним шоком для мешканців як і самого безпосередньо міста, так і прикордонних прифронтових територій. Скажу так, з десятого нуль п'ятого, з моменту, коли росіяни розпочали ще удари в двох напрямках, це в напрямку Липців, в напрямку Вовчанська, загинуло по області, по Харківській, загалом сто двадцять п'ять людей, з них четверо дітей. З десятого травня, тобто це цифри з десятого травня за трошки більше двох місяців. Загалом поранено сімсот сімдесят дві людини, із них сорок двоє дітей. Слід казати, що ступінь тяжкості поранень буває є різний. Так, в більшості випадків, на щастя, це легкі ушкодження, акубобаротравми. Однак значна кількість людей має складні травми, такі як ампутація кінцівок, наприклад. Такі травми, на жаль, є також і у дітей. Це просто вам сухі цифри за два місяці Харківської області.
А чи відбувається евакуація людей? Скільки людей вивезли? Можливо, є статистика, скільки дітей, зокрема?
Так, така статистика є, я вам можу навести її. Більше загалом було виїхало і було вивезено і евакуйовано більше, мабуть, п'ятнадцять тисяч людей з цих районів. Це перш за все Липецький напрямок, це перш за все Вовчанський напрямок. Два напрямки, лише тільки два напрямки області. Зокрема, силами поліції лише тільки на поліцейських автомобілях загалом було евакуйовано чотири тисячі дев'яносто людей. Це лише на нашому транспорті. То, що ми рахуємо, і то, що безпосередньо поліцейські вивозять. Ну, наприклад, це Вовчанський напрямок дві тисячі сімсот двадцять дві особи, це Ліпецький напрямок тисяча двісті шість людей. І ми продовжуємо евакуацію, в тому числі з Куп'янської громади, де було евакуйовано сто п'ятдесят вісім людей. І а, ще є напрямок Богодухов-Золочів, там також Є певні ускладнення і постійні обстріли, звідки також були евакуйовані люди. Зокрема, лише за останній день чотири особи були евакуйовані. Загалом чотири тисячі дев'яносто людей – це лише поліцейські. Так, це стало викликом для поліції ще одним. Я казав і неодноразово кажу, ми готові були до цього і готуємося, і зараз ми навіть готуємося до того, що може бути ще ускладнення будь-якої ситуації на будь-якому напрямку. Звісно, це потребує відволікання і е, досить значних сил поліції і задіяно щоденно. Ну, щоденно в прикордонні за, працює більше тисячі п'ятсот поліцейських е, загальної кількості. Це і безпосередньо місцеві районні відділи поліції, і придані, придані їм сили з інших районів області, це і спецпризначенці, вибухотехніки, це психологи, це безпосередньо люди, задіяні в евакуації. Більше тисячі п'ятсот щодня.
Ви от згадали про Липці, що з Липецького напрямку якраз вивозили багато людей. От двадцятого червня по лікарні в Липцях було завдано удару авіабомбою. Російські пропагандисти публікували це відео і казали, що це ФАБ три тисячі, вперше вони ніби застосували саме там. Чи вдалося дістатися поліцейським криміналістам на місце влучання і все-таки дослідити, чим там було завдано удар?
Дякую за запитання. Це дійсно питання, яке часто обговорюється. Ми дослідили місце влучання. Ми вилучили а, рештки а, від а, кабу, зокрема крила. На підставі нашого висновку ми можемо зробити е, попередній висновок, що удар було завдано все ж таки е, бомбою вагою по півтори тонни, а не три. Ми ще тоді ставили під сумнів це питання, тому що безпосередньо майже після вибуху, буквально там півгодини, а то й менше, в, саме в російських пабліках появилася інформація, що удар було нанесено три тонни, дивіться, що ми можемо, як класно це все відбувається, і то, що ми будемо старати вас а, і далі. Це був такий е, пропагандистський меседж. Однак, чому я кажу, що попередній висновок, я хочу, щоб ви зрозуміли і щоб глядачі зрозуміли.
Перепрошую, знову, знову повинна вас перебити.
Для того, щоб
Зараз наші кореспонденти повідомляють, що чутно вибух в Одесі. Тож мешканці Одеси, будь ласка, перебувайте в укриттях, подбайте про свою безпеку.
Так, пане Володимире, якщо можна продовжити, ви казали, що тільки попередньо є висновок про те, що це був КАБ півтора тонни, так, тисяча п'ятсот.
Я продовжу.
сподіватися, що в Одесі зараз не буде потерпілих, я дуже цього хочу.
Так от, ще продовжуючи, скажу, чому попередньо? Тому що для того, щоб ми зробили стовідсотковий е, висновок, що це саме, наприклад, був КАБ три тисячі, тобто три, три тонни, треба з чимось його порівнювати. Тобто це потрібні вже е, якісь деталі чи е, вузли від такого е, устройства, та, такої бомби, з яким ми будемо порівнювати те, що ми знайшли в тих же циркунах. Ми е, для порівняння таких е, уламків не маємо, тому що е, не було зафіксовано жодного е, випадку, коли сто відсотків ми впевнені, що це саме КАБ три тисячі, а не півтора тонни. Вони дуже схожі між собою. Тобто попередньо ми все ж зробили без порівняння, що воронка плюс е, деталі певні, характерні для каба півтори тонни. Це характерно, е, як воно вибухає і за, е, ступінь завдання шкоди. Знову ж таки, ми впевнені у процентів на сімдесят-вісімдесят, що це був все ж таки полуторатонна бомба, а не трьохтонна, як е, це заявляли росіяни. А вони знову ж таки, коли у нас буде можливість це точно сказати, ми точно скажемо, бо це цікавить суспільство. І перш за все це цікавить харків'ян. Бо харків'яни все ж таки розуміють, що буде, якщо, наприклад, до міста долетить трьохтонна бомба.
Так, вдвічі більше, ніж зазвичай запускають росіяни по місту, а то і навіть менше, а результати влучань ми і самі бачимо. Пане Володимире, дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Володимир Тимошко, начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області, був з нами на зв'язку, розказав якраз про наслідки атак на Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий, а також про ФАБ три тисячі, який начебто був застосований у Липцях двадцятого червня. Як підтвердив пан Тимошко, то швидше за все це все-таки КАБ півторатонний.